Село Демидів, на перший погляд, може видатися українською Венецією. Тут оселилися чайки, качки, лелеки і чаплі.
Оце все мій оце город був. Він оце в воді.
Оселя пані Тетяни стоїть майже посеред озера вже 4 місяці. Наприкінці лютого село частково затопили, щоб зупинити російський наступ.
Там вже були росіяни, а там наші. Там вертольоти літали, а ми ходили, трохи було цікаво дивитися на дамбу. І потім замітили, вода прибуває в канави. Там канави є, і вони прибуває туди вода. І потім більше, більше, більше. Ми поняли, що там чи відкрили, чи зорвали, таке поняли. Виходиш, ну ми отако метрів два і додається вода. І вже ми не, ну, тут росіяни були, стріляє, і вода от підступає, ми не знали, що робити.
Ось такий вигляд село мало у квітні після деокупації. ЗСУ підірвали дамбу, яка відділяла річку Ірпінь від Київського водосховища. Вода звідти пішла в заплаву річки, затопила луки й пасовища, почала прориватися через греблю між заплавою і селом. Підтопленими опинилися близько 50 осель. Мешканці Демидова досі живуть по сусідству з морем. Крайні вулиці закінчуються у воді. Люди вчаться жити на плаву.
Не знаю, чи буде з них діло, то такі вони якось трошки поприболіли вони. То перчика насадила. А тут посіяла, огірки ще посадила, ще не зійшли.
Там вода виступає.
Чи Хлюпає.
Віктор, сусід Тетяни, зриває підлогу в хаті, щоб хоч якось її висушити. Його рідне село Борки затопили, коли створювали Київське водосховище. Тепер чоловік намагається врятувати від води свій власноруч зведений будинок.
Я вже його обогрівателем грів, грів, вроді висохло. Тільки убираю обогріватель, воно обратно напитує.
Погріб на подвір'ї, так само як і в сусідів по вулиці, затоплений. Городину садити неможливо, дерева гниють. Тим не менш Віктор певен, що підірвати дамбу було правильним рішенням.
Вони їх остановили водою. Вони її побоялися, цю воду форсувати. Вони ж її пробували форсувати, але вони їх розбивали.
Що тут було поле, можна зрозуміти за поодинокими верхівками дерев. Ця заплава зупинила наступ окупантів, але тепер загрожує й самим жителям Демидова. 4 місяці тому село Демидів врятувало Київ. Нині лише ось ця дамба шириною в декілька метрів відділяє село від нового, ще більшого підтоплення. Тепер сам Демидів потребує порятунку. Вода із заплави просочується через насипну греблю просто на вулиці села. Її намагаються відкачувати електропомпою і кількома бензиновими насосами, але бракує і потужності, і палива.
Откачуємо, а вода назад прибуває.
У більших розмірах ще ми не встигаємо її відкачувати. Помпа за 2 часа спалює 6 літрів одна. А як їх тут три стоїть, то на кожних 2 часа три помпи — це 18 літрів бензину. Більше 100 літрів топлива треба на сутки.
До того ж, дамба з піску, глини і торфу, яка відділяє село від заплави, починає руйнуватися.
2-3 метри вже, мабуть, розмито. Тобто, якщо ви бачите, ну, був пологий берег, вже можна сказати, що тут зробився пляж.
Крім того, через затоплені поля ґрунтові води в селі піднімаються і просочуються на поверхню.
А вони ж припушені там.
Боже, Боже, вже вода
Да вряд.
Подвір'я й город у Тетяни досі схожі на болото. У квітні під водою було все обійстя. Жінка побоюється, що це може повторитися, адже помічає, що вода прибуває.
Бачите, вода була до половини дійшла, як відкачували гарно. А тепер вона знову ось, буквально пару днів вона буде в хаті. Це саме страшне, що може бути.
І все ж Тетяна теж визнає, що затоплення села було необхідним кроком.
Ми розуміємо, що без цього ми не обійшлись, бо що треба було зберегти Київ. Тобто сюди б вони по-любому не пройшли. А якщо б не було цієї води, то вони були б вже, на жаль, у Києві. Розуміємо все, але ж допоможіть нам тепер.
І місцева влада, і керівництво Київської військово-цивільної адміністрації запевняють, що контролюють ситуацію. За словами очільника Димерської громади, проблему вирішить ремонт шлюзу на підірваній дамбі. За планом, роботи мають завершитися до кінця липня. Це дозволить зменшити рівень води в заплаві, де розлилася річка.
Нами було знайдено підрядника, який виконує ремонтні роботи. Забезпечуємо підвіз питної води тричі на тиждень. Так само передаємо пальне на відкачування води вже на місцевих локаціях. Рівень ґрунтових вод, він вже сягнув того рівня, що природньо, ну ви розумієте, один із законів там фізики основних, да? Тобто рівень води загальний, він прийшов так само піднявся там, де проживають люди. То, що стосується рівня загального води, відмітка, яка встановлена, нижче бути не може за позицією Міністерства оборони.
Тим часом пані Тетяна з Демидова розповідає, як бачила лебедів у себе на городі. На озеро під будинком вона дивиться з острахом.
Вона підходить, і я не, ну, я, наприклад, якщо воно опять оце саме вернеться, ця сама вода, і що робити із коровами, з всім, всім. Я вже, ну, не знаю, як там будинок, і будинок так само теж, я, куди його йти, я не знаю.
Жителі Демидова сподіваються, що до зими вода відступить. Інакше вона забере те, що не змогли знищити снаряди.